Всіх вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. Сьогодні ми поговоримо про внутрішні бар'єри. Не про те, як чогось досягати, а як подолати те, що вам заважає рухатись туди, куди ви хочете. Чи була у вас ситуація, коли, як казав один з моїх вчителів, ви зустрілися з справжнім неіснуючим бар'єром, з якоюсь перешкодою, яку насправді не можна знайти ніде, крім вашого розуму? І що робити? Що робити, якщо ви стикнулися з таким бар'єром? Що робити з тим, що заважає робити те, що ви хочете? Правда в тому, що більшість з нас не потребує нової інформації, ми всі читали книжки про те, як щось досягати, слухали ефіри, дивилися мотиваційні відео, але чомусь здебільшого дії по досягненню вашої мети не запускалися. Чому так відбувалося? Чи було у вас так? Ви чітко знаєте, що ви хочете змінити, але відкладаєте. У кого таке було? Напишіть про це. Або у вас є чіткий план, але він просто лежить перед вами, і ви на нього дивитесь і думаєте, що, ну, можливо, настане час, і він почне якимось чином здійснюватися. Але, знову ж таки, цього не відбувається. Що ви думаєте з цього приводу? Чому ви інколи починаєте, а потім зупиняєтесь? Чи у вас немає сили волі, чи це якраз прокрастинація, дуже модне слово, чи це лінь? Інколи так, але в більшості випадків це внутрішній бар'єр, якого ви не можете ані побачити, ані відчути, ані почути про це. Але саме про це наш сьогоднішній ефір. Чому важливо знати те, про що ми будемо говорити? Перше. Якщо ви накопичуєте якусь інформацію, <clears throat> багато знань, багато якихось ідей, ви маєте знати, інформація вас не трансформує. Вона просто наповнить ваш розум, але не змінить його.
Адже в цьому випадку діє не ваш переповнений інформацією розум, а внутрішній дозвіл на використання цієї інформації. І доки у вас є глибинні переконання, я недостатньо хороший чи хороша, я ще не готовий, в мене все одно не вийде, це не для тих, як я, не для таких, як я, чи щось подібне, ви можете знати все на світі. Але це не дозволить вам нічого діяти. Сьогодні в світі безліч інформації. Хто згодний зі мною, до речі, напишіть про це. Ви можете в будь-який момент в чаті джі пі ті, в інтернеті, десь взяти, в книжках, в відео. Купа всього. Але сьогодні сутність не в знанні, а в тому, що нами керує зсередині, коли ми починаємо або не починаємо втілювати цю інформацію. І ми будемо сьогодні виявляти, як це відбувається або не відбувається. Отже, перша вправа. Запишіть фразу. Вправа називається, до речі, «Я знаю, але». Запишіть фразу. Я знаю, що мені потрібно, але не роблю цього, бо... І після цього бо подумайте, які можуть бути там відповіді, приклади. Можливо, це буде якісь конкретне. Я знаю, що мені потрібно, наприклад, написати якусь там роботу, чи прибрати вдома, чи поговорити з дитиною, чи ще щось. Але я цього не роблю, бо я не знаю, що мені треба, я не знаю, як цього досягти, я не готовий, зараз не маю сил. Які можуть бути приклади? Я знаю, що мені треба змінити роботу, але я не роблю, бо боюся провалу на новій роботі. Я знаю, що мені треба відпочити, але не можу, почуваюся себе винним, е, винною, тому що я не зробив, не зробила те, що було треба для всіх там, чи для проєкту. Отже, те, що йде після «але», це і є ваш бар'єр. Його варто не засуджувати, а дослідити. І про це буде наша наступна вправа. А поки я звертаюсь до вас і е, питаю, е, чи помічали за собою такі речі? Давайте подивимось в коментарях. Да? Так. Немає енергії, обмежуючі виконання, якісь блоки, купа інформації, да? Але це треба робити фізично самому. Внутрішній дозвіл на використання інформації пов'язаний з тим, що неправильна мета. Мета може правильно і неправильно. Якщо у вас є бар'єр, який в мозку не дає поєднатися нейронам, то ви можете скільки завгодно, знаєте, як, якщо перебитий провод, ви можете скільки завгодно е, включати, перемикати електрику, але, але, знову ж таки, але нічого не спрацює.
І ви можете бути дуже мотивованим, ви можете бути дуже сильним, можете бути дуже потужним, там, змушувати себе, там, якось зацікавлювати себе. Нічого не буде. Просто нічого не буде. Приклад. Я таке роблю з менеджерами, які так кажуть, що от ми хотіли б там щось, щоб мотивувати персонал. Я кажу, дуже добре, давайте зав'яжу вам очі. Ось вам такі невеличкі капелюхи, там білі та чорні кульки. А, давайте змотивуйте себе, щоб витягувати тільки білі. Він каже, це неможливо. Як би ми себе не мотивували, я кажу, о, як би ви себе не мотивували, нема того, що дозволить вам робити саме це. Як дослідити цей бар'єр? Вправа друга. Чий це голос? Подивіться всередину себе, ще раз там, дослухайтесь до себе і спитайте, а чий це голос каже мені те, що написано у мене після слова «але»? До речі, я прошу, хто може, напишіть в коментарях своє там. Наприклад, я знаю оце, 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 там, що треба зробити оце і оце, але не можу, тому що і так далі. Напишіть. І спитайте себе, чий це голос? Чи це мій внутрішній критик, чи це голос моєї мами, вчительки, колишнього начальника, чи там, я не знаю, чоловіка, чи дружини. Це, можливо, якась моя внутрішня частина, яка боїться, що буде боляче. Отже, внутрішній ворог – це не... Внутрішній бар'єр – це не ворог. Це частина, яка хоче вас від чогось захистити, але робить це за старим сценарієм. Отже, спитайте, хто це говорить, хто там всередині вас каже те, що після слова «але». Хто це вас? Напишіть мені. Може бути, ще раз повторю, купа мотивації, купа всяких там наснажень. Але. Але хто у вас там всередині вас говорить про те, що але? Та синдром самозванця, як з цим працювати? Хто вам всередині каже, що ви самозванець? Я хочу, бла-бла-бла, але я самозванець. Але хто це каже вам? <clears throat> Звідки ви знаєте, що це але є? Наприклад, Марина Марина пише, я все знаю, але не роблю, бо мені лінь, я знаходжу купу причин, або себе займаю іншими справами, все, лиш би не робити те, що треба. Да? Я хочу, мені важливо зробити, але я чомусь себе займаю. Хто вас переконує займатися цим? Я знаю, що мені треба, пише Олександра, готуватися до іспиту, але, але постійно втрачаю концентрацію, перемикаю увагу на щось інше. Хто вас відволікає? Яка внутрішня частина вас робить цей бар'єр? От Ірина Стаднік пише, страх, що корона впаде, говорить мій е- образ. Так. Що ви будете не така кльова, не така класна, як вам хотілося. Наташа Звезда пише, голос мами, у тебя не получится. Отже, подивіться там на себе всередині, відчуйте і спитайте себе. Питайте себе, хто вас зупиняє, чий це голос. І з цим голосом будемо працювати далі. Вправа третя. Вона називається «Що я дозволяю собі сьогодні?». Запишіть. Я дозволяю собі, далі продовжіть, навіть якщо, і продовжіть. Приклад. Я дозволяю собі бути новачком, навіть якщо мене оцінять негативно. Або я дозволяю собі відпочинок, навіть якщо справ ще багато. Або я дозволяю собі діяти, навіть якщо є страх, що не вийде. Питання не в тому, що щось вас всередині застерігає. Питання, що ви відповідаєте своєму голосу мами, чи колишнього вчителя, чи там начальника, чи когось ще, чи критика. Має бути відповідь на відповідь. Що відбувається, коли ви кажете собі у відповідь на свою заборону, на свою зупинку, що ви можете бути самозванцем? Як я люблю шуткувати, Титанік побудували професіонали, а ковчег – аматори. Титанік втоп, а ковчег зберіг життя і людей на цій планеті. Отже, знайдіть можливість відповісти цьому внутрішньому голосу. Кому цікаво, до речі, в коучингу ви можете почитати більше про голоси Стоуна, почитайте книжку Тімоті Голві «Робота як внутрішня гра», і ви там почуєте, що цей внутрішній голос, це внутрішній критик, це внутрішнє засудження, яке вас там гризе. Властиво багатьом, і чемпіони такі відчували, тільки вони могли цьому внутрішньому голосу щось відповісти. Або взагалі дати можливість працювати з внутрішньою тишею, просто робити і все.
Кому було корисно тільки що, що я тільки що казав, кому спрацювала ця вправа, що я дозволяю собі. Напишіть, я дозволяю собі, навіть якщо, і продовжуйте, я дозволяю собі оце, навіть якщо відбудеться оце. Це нова точка зору. Ну і кілька ідей, кілька дарунків на після ефіру. На після цього ефіру не біжіть, намагайтеся бігти далі, взявши ту інформацію, яку я вам дав. Насправді тут інформації було дуже мало. Тут була дія. Дія по саморефлексії, по внутрішньому дослідженню. Запитайте себе після ефіру, де в мені живе страх, що я не зможу щось зробити? Можливо, це десь в голові буде якийсь голос, можливо, це всередині якась тут біля серця емоція, можливо, там десь вас стягує в животі, і ви відчуваєте, ну, дискомфорт, що щось не так, якась інтуїція. <laughs> Чи відчуваєте, як то кажуть, п'ятою точкою? Де в мені живе мій страх, який мене зупиняє? Чому я не дозволяю собі почати робити те, що я вже знаю, як треба робити? І що я хочу і можу дозволити собі вже сьогодні, без всякої боротьби. Просто, просто зробивши те, що я можу робити. І це вже буде самокоучинг, це вже буде зміна. Бо коучинг – це запитання, які просувають вас вперед. Як інструмент. І насправді, мені часто кажуть, що коучинг – це про досягнення цілі. Ні. Коучинг не про досягнення цілі, коучинг про внутрішню трансформацію. Коли ви знаходите той ресурс, який ви самі знехтували, який ви самі десь загубили всередині себе. Подивіться фільм «Легенда Багіра Ванса», там головний герой так і каже, ти десь загубив себе, загубив свій внутрішній такий замах на життя, да? Просто замахнутися на щось велике. Тому я дав вам три маленькі поради. Не шукайте ще одну відповідь, знайдіть запитання, яке відкриє вас. Не шукайте в інтернеті чи в чаті джі пі ті відповіді. Шукайте запитання, які знаходять інформацію всередині вас і навколо вас. Не треба виправляти себе, зрозуміти себе.
Ви абсолютно нормальний чи нормальна. Ви такі, як треба. Вам просто треба зрозуміти, що кішка – це не поганий собака, що сумоїст – це не поганий там марафонець. Ви той, хто ви є, і в вас є якісь приховані таланти, які відкриваються, коли ви розумієте себе. І третя ідея, третя порада. Дії народжуються не зі знань, а із внутрішньої згоди діяти. Якщо цієї згоди немає, якщо ви не отримали від себе самого підтвердження, що можна, можна, як я кажу, кажуть, нельзя, да? Я кажу, льзя, можна. Ну, а якщо ви хочете дізнатися про себе трошки більше, я буду показувати, як працювати з бар'єрами в перший день літа. Так і буде, майстер-клас називається «Робота з бар'єрами, обмеженнями та обмежуючими переконаннями». І за три години ми не тільки поговоримо, і взагалі будемо <laughs> розмовляти не так багато, ми будемо діяти. Що ви будете робити? Виправляти свої обмеження і долати внутрішні страхи. Працювати з переконаннями, які тримають вас в просторі «я не зможу». І формувати собі внутрішні дозволи. Така внутрішня перепустка, яка запускає дії з глибини, а не з примусу. З внутрішнього бажання. Свого часу, коли я вчився в Ентоні Робінса, він завжди казав, що якщо є оця енергія, енергія дозволу, в якому ви слідуєте, то ви завжди зробите те, що треба. Давайте згадаємо, якщо ви хотіли там, вибачте, в туалет, да, сильно, ви ж не роздумували, я зможу чи не зможу, я самозванець, чи я вже готовий, чи я не готовий. Ви просто йшли, особливо, якщо ви сильно хотіли, просто йшли туди і все. Чи, можливо, ви хотіли їсти, чи ви побачили там, ну, хоча дехто зможе там побачити красиву жінку, красиву дівчину, хлопець, і він себе зупинить, скаже, я недостатньо гарний, я не настільки хороший. Чи дівчина зупинить себе, скаже, Боже, я ще не готова до стосунків. Інколи себе треба зупиняти, інколи це треба робити. Але якщо це не веде вас до щастя, якщо це не веде вас до здійснення, то це було обмеження, це був бар'єр. І сидячи за цим бар'єром, ви як, я не знаю, якийсь внутрішній в'язень, ви до кінця життя будете ув'язнені в своїх обмежуючих переконаннях. Отже, реєстрація за посиланням під цим відео. І в телеграм-чаті вже ми можемо познайомитись, обговорити теми, які будуть відбуватися. Просто натисніть «Підписатися».
Зайдіть і дізнайтеся більше про цей майстер-клас. Якщо ви хочете більше розмов про те, як розуміти себе, ви можете підписатися на канал YouTube і подивитися відео в зручний для вас час, отримати повідомлення, коли, де, як буде відбуватися той чи інший ефір, і отримати всю необхідну інформацію, але головне отримати внутрішній поштовх, який створює готовність діяти, а не тільки, не тільки споживати інформацію. Бо простір ЗЕЛЕНІН Space, той простір інформаційний, який я формую своїми колегами, це не простір порад, а це простір чесності, дії і віри в себе. Ну і давайте подивимось, можливо, є якісь питання, які ви хотіли б задати. Як можна розвивати стратегію шоу або авторитет, якщо головна стратегія наука знання, пишуть мені, мабуть, прочитавши мою книгу «Коучинг статусу», ця книжка, да, велика. Ось, ви маєте знаходити в собі такі, ну, готовності і контексти, в яких ця готовність буде проявлятися, коли ви відчуваєте насолоду від того, що в центрі уваги. Це про шоу. А авторитет – це, як свого часу казав Далай-Лама, навіть мільйон мух не переконає мене, що багно смачне. Так. Отже, авторитет – це коли ви вірите в себе. Шоу – це коли на вас відгукуються тисячі людей. Ларі пише, мій анти, я занадто вправний, блокує починання, може, бо знає, що знань замало і буде невдача. Люди, завжди буде замало знань. Скільки б ви їх не отримали, в інтернеті буде їх все одно більше. Згодні? Я не кажу, що треба кидатися вперед, не, як то кажуть, лізти в воду, не знаючи броду. Ні. Але пам'ятайте, що психіка побудована наша так, що вона пізнає під час того, як коли діє. Так діють вчені, вони розуміють щось в експерименті. Так, я дозволяю собі бути новачком у новій сфері, навіть якщо мене чекає багато помилок і невдалих моментів, пише Олександра Василенко. Я вірю в вас, Олександра, нехай так і буде. Я більше не дозволяю собі, ніж дозволяю. Марина, можна дещо й дозволити.
Наташа пише, я роблю, навіть якщо всі навколо кажуть, що це неможливо, і це стає можливим. Знаєте, мені згадується ще один з моїх вчителів, Кен Робінсон, він якось наводив такий приклад. Дівчинка сидить в класі, всі малюють, і вчителька питає, що ти малюєш? Вона каже, я малюю Бога. Вона каже, ніхто не знає, як виглядає Бог. Вона каже, зараз дізнаються. Зараз я намалюю, ви всі дізнаєтеся, як виглядає Бог. Олена пише, мені потрібно починати, але купа справ. <laughs> Інструкція для початківців. Я кажу, починайте. Так, ну що. Я відповів, на, здається, на всі коментарі, які були зверненням до мене. На майбутнє, люди, якщо ви хочете задати якісь питання, пишіть спочатку знак запитання, а потім свою фразу і знову в кінці знак запитання. Я з задоволенням відповів в своїх ефірах на ті ваші запитання, які дійсно є змістовними, є дійсно спрямовані на самопізнання. Я вірю, що у вас вистачить внутрішньої наснаги спитати мене про те, що для вас важливо. Це вже буде перша дія. Друга дія – спитати себе про те, що для вас важливо. І третя дія – спитати світ про те, що для вас важливо, і отримати відповідь. Ну і рухатись вперед. Рухатись вперед. Я бажаю всім не тільки віднайти, вивчити, дослідити свої внутрішні бар'єри, але й навчитися проходити крізь них, бо їх насправді не існує ніде, крім вашої голови. На все добре. Починайте діяти. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. Дійте!